Всім привіт! З вами я Кавун, і це перша частина рубрики, яку ви всі давно ждали, яка називається «Моє метро в Майнкрафті». Це вже третій раз, як я знімаю це. І зараз я швиденько переключу на першу особу. Подождіть. І ось так виглядить перша станція мого метро. Зараз я покажу всі станції, яку- які тут є. Дивіться, перша станція, на якій ми зараз знаходимось, ось вона є. Вона називається село карта одинадцять. І тут знаходиться депо. Ну, я його чуть-чуть пізніше покажу. Потім, отут, отам от іде станція Лагоца. Не знаю, що означає, але я просто придумав таке слово. І остання станція Житомирська. А вже на другу частину я хочу побудувати станцію Річна. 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 Коротше, я вам показував фотки, ну, типа спойлери якісь, але я трохи обманув, бо тому що тут був такий автомат, типа такий склом, я не знаю, як, ну, похожий на з жувачками, але я його вирішив змінити на таке. І тут така буква М зі скла. І зараз покажу, як це все працює. Тут, типа, кладеш якісь гроші там, да? Ну, п'ять гривень і отримуєш жетон. Ось жетон. Відкриваєш двері. Цим, цим жетоном відкриваєш цю калітку і обов'язково треба цей жетон вернути в цю систему. Бо якщо охранник, який тут ось стоїть. Боже. Отут охорона стоїть, вона слідкує, щоб кожен поклав назад. Ну, коротше, зараз ми йдемо на станцію село карта одинадцять. Тут доволі довгий спуск. І ось так вона виглядить. Тут незеріт, тут камінь, тут, коротше, ось така штука. І отут написано: це найстаріша станція пирожкового метро, який побудував Кавун. А, кстати, я забув сюди що показати. Йо-моє. У мене ще якось лагає, не розумію, чого у мене лагає, але чогось у мене лагає. Ми всі не знаємо, чого у мене лагає. Коротше, побудовано чотирнадцятого, е, боже, чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось так ось. А сьогодні вже п'ятнадцяте. Коротше, йдемо далі. Ну, так як я побудував це метро. Боже, чому мене так лагає? Не розумію, чого? Навіщо? Зачем?
Ё-моё. Ну, коротше, ось так от виглядить. Я хочу показати вам зараз депо. А, ні, подождіть. Давайте я вам покажу депо в кінці, а зараз я покажу всі станції. Ну, ось так от виглядить станція. Тут написано село карта одинадцять, пише, що туди йде. Там пише, що лагоца впереді, тут теж пишеться таке. А тут пишеться, що посадки немає. Ось так ось. Отаке в мене метро. Так, ставимо вагонетку. І покажу, тут ось такий є оборотний тупік, ну тут скоро появиться, ну, прохід, ну, коротше, тунелі до річної. Ось так ось. Ну тут депо, ну, я пізніше покажу. Повертаємо сюди. І наступна станція буде лагоца. Все, їдемо. Тут такий трошки довгий, довгий тунель, але нічого. Я вообще коли будував, я вже одвик, що, що строїть довго надо ці тунелі, зато швидко приїжджаєш. Ось я вже на станції лагоца. Мені кажеться, що для мене ця станція сама найкрасивіша. Чогось. Коротше, блін. Дивіться, тут написано село карта одинадцять, там йде далі, там житомирська, Житомирська, лагоца. Ну, коротше, ви поняли. Тут під низом, тут є скло, але під низом тут фонарі, тому воно так освіщує. Ну, тут я ще побудував факел, я не знаю чого, ну чогось. Тут отаке, тут кості, тут ці, я не знаю, як воно називається, лазурит. Ну, тут не, не такий вже й довгий, не такий вже й довгий підйом. Тут все так само, в мене будують одні й ті самі. Коротше, все те саме. І лагоца теж побудована чотирнадцятого червня. Ось так ось. Ось така ось місцевість, як, на якій воно знаходиться. Ну, коротше, ось так. А там уже видніється деревня. Коротше, покупаємо цей білетик. Ага. Я не люблю, коли мене так лагає, вообще вже. Так, коротше, йдемо. Ось така станція. Мені вона, ну, для мене вона сама найкрасивіша, мені щось так кажеться. І наступна станція вже кінцева буде Житомирська. Але між цими станціями є недобудована станція. Ну, коротше, тут зараз я буду їхати, і тут буде така, ну, ну, коротше, там буде вирито, як під станцію, але я колись думав, що, ну, я хотів, щоб там була Житомирська, але я подумав, що занадто воно близько біля лагоца, і тому я перебудував чуть-чуть далі.
Ну, зараз ви все побачите. Їдемо. А, кстати, Житомирська буде платформа справа. Ось так ось все. І ось тут уже темне, це сама станція. Я вирішив зробити його темним. Ну, тут не видно, але я вирішив зробити його темним, щоб воно. А там, кстати, лава. Я там вирішив побудувати, але там була лава, було занадто незручно. Ну, коротше. І це станція кінцева, яка називається Житомирська. Ось так ось. Прикольно. Боже, лагає вообще. Тут пише, що посадки немає, Житомирська, лагоца. Так, по рельсам нельзя йти. Боже, лагає. Там лагоца, Житомирська. Ну, коротше, ви всі поняли. Ось така ось станція, ну, доволі така вона скучненька. Ну, все одно, тут така, от, типа, ну, ось так ось. Боже, як мене це бісить просто. Отут можна перейти на іншу платформу. А ось тут вже підйом на, на вулицю. І, кстати, ця станція вже в лісі. Отут охоронець сидить, охороняє, щоб ми білетики вертали назад. Жетони, то есть. Ну, ви поняли. Ну і Житомирська теж побудована чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось так ось. Ось така ось місцевість біля нього. <clears throat> Ну, тут ліс, самі знаєте, там пустеля. А, ні, то не пустеля, я ізучав, там просто така. Боже, я не люблю таке все. Купляємо, короче, білетик. І, і йдемо далі. Вертаємо обов'язково. Хто не верне? Кстати, якщо не вернуть, якщо охоронець на це не повлияє, то якщо зайти за турнікет, то, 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 то воно пропищить, короче, якось. Ну, така система, ну, типа така система. Пропищить і прийдеться штраф платити. Ось так. І ще якщо з... Ну, короче, якщо... Ну, короче, ви поняли. Да, житель? Все, я пішов кататись. Депо ще треба показати. Сідаємо в вагонетку, і тут такий оборотний... Боже. Я ненавижу, коли так лагає. Тут такий оборотний тупик. І, і їдемо далі на Лагоцу. Тут лава. Там я вирішив побудувати Житомирську, але там лава, це неудобно. О, це станція заброшена була.
Зараз ми повернемо сюди. Ось сюди. І станція Лагоца. Тут нема нічого інтересного, правда, вона дуже красива. Їдемо на село карта одинадцять. Вот это таке название. Прикольно. А, кстати, тут таке під річкою воно йде. В річці. Ось так от прикольно. Ну, коротше, ви поняли. Тут все прикольно. Все, ми приїхали. І зараз я вам покажу депо. Бля. Якщо б воно ще й не лагало. Боже. Чо, чого? От дивіться, от, ну це нормально ось так от я от рухаю, воно ідеально. Надо телефони міняти. Коротше, йдемо в депо. Я вирішив над депом не заморачуватись, тому воно таке. Під відкритим небом. Кстати, якщо, якщо ви думаєте, що хтось поїзд украде, то його ніхто не вкраде. По-перше, якщо наступить на рельсы, прозвучить, ну, нельзя на рельсы наступати, якщо прозвучить сигналізація, штраф платить надо. Тут написано депо червоної лінії метро. Ось так ось. І оцей турні, оця от штука, вона то, теж тільки. Ой, ой. Ну, тільки для тих, хто працює сюди. Тобто сюди ніхто не може війти. Вибираємо, наприклад, оцю ось, оцей ось поїзд, вагонетку. Боже. І дивіться. Ось так от їдемо. Отут міняємо. Блін, я тут забувся ось так от ці от рельсы поставити, але нічого страшного. Дивіться. Ось так от тут міняємо і їдемо далі. Ну, ось тут така сложна система. Ну, це похоже, як в минулому метро було. Коротше, їдемо їдемо вже на саму станцію. А я ж вагонетку прибрав. І ось тут їдемо. Ну, і коли вже треба йти в депо, надо. Подожди. Коротше, надо ось, ось прибираємо цю вагонетку. Надо ось так от робити. <clears throat> Але коли появиться річна, буде чуть-чуть по-іншому. Ось тут нажимаєш на рычаги, проїжджаєш чуть-чуть, міняєш і їдемо. І тут нічого не треба міняти. Ось так їдемо. Їдемо аж сюди. Все.
Ну, коротше, ось так ось. Отаке у мене, ну, метро коротеньке, із трьох станцій. Як я ненавижу, коли лагає. Ну, дивіться, ну це не лагання, це F P S малий. Ну, подивіться ось сюди, ось бачите? двадцять один, двадцять, ну, от, ну це ненормально, понімаєте це? Я не знаю, що робити. Якщо б я знав, що робити, я не знаю, що робити. Коротше, зараз я при, ну, із третьої особи, ну, будем, ну, коротше, ви поняли. Чи було у мене ось таке ось метро класне. Ну, для мене класне, я не знаю, як для вас. С- е, В другій частині скоро вийде станція Річна. Всі ждіть його. Я обіцяю, вона вийде. Обязательно вийде. Ну і всім пока. Що, пока.